Ми знаємо, що коли йде дощ, то 30% його води потрапляє в океан. І ця вода приносить із собою мінеральні солі.
Випаровування забирає прісну воду, а сіль залишає в океанах, тому кількість солі в них збільшується щодня. На сьогодні у морській воді 3,6% солі. За підрахунками, це могло статися менше, ніж за 5 тисяч років.
Якщо океанам мільярди років, чому в океанах так мало солі?
Під час дощу ґрунт з гір змивається в океани. Через це гори постійно розмиваються, а океани наповнюються осадовими породами.
За 14 мільйонів років усі континенти повинні були бути розмиті повністю.
Відбуваються зсуви, обвали, зісковзування пластів. Земля зісковзує нагору чи завжди вниз?
Завжди вниз, правда? Тоді чому викопані рештки, які у 300 разів старші за 14 мільйонів років, до цього часу знаходяться над рівнем моря?
300 разів старш. Це неможливо.
Сучасні науковці-атеїсти зайняли місце Творця.
Вони наголошують, що будуть самі вирішувати, у що людям вірити, що їсти, у що вдягатися, як виховувати дітей та яку політику вести.
Правда в тому, що віруючих людей більше 95% світу.
Давайте перестанемо називати достовірним фактом теорію, яка суперечить науці.
Ісус Христос помер на хресті, щоб заплатити за ваші гріхи. Його смерть платить за ваші гріхи, і тепер ви можете прийняти Його благодать і жити за нею.
Ми заслуговуємо вічної загибелі, але Бог хоче дати нам вічне життя. А тепер напишіть нам, щоб мати спілкування та зберегти цю благодать Божу, і бережи вас Бог.